Добрий день, мої любі другокласники та і шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Вже Різдво прийшло до хати, нам пора колядувати». Робота з картиною Галини Назаренко «Колядники. Складання розповіді за картиною «Народна прикмета». Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Швидко розплющ і заплющ очі. Колові обертання очима. Погляньте вдалину. Вже Різдво прийшло до хати, нам пора колядувати. Різдвяне колядування – це суто український звичай, коли молодь славиться піснями господарів, бажає їм добробуту та міцного здоров'я. За це колядники отримують продукти, цукерки або гроші. Прочитаємо скоромовку. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зора засвітилась. На Різдво рідня зраділа, першу зірку радо стріла. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зоря засвітилась. На Різдво рідня раділа, першу зірку радо стріла. Різдво – це найдивовижніше, найулюбленіше свято в усьому світі. Ми, українці, найбільше очікуємо його приходу. Це свято приносить нам тепло і радість у кожну родину. Розглянемо з вами картину, що її намалювала майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Як її прочитати? У центрі картини ми бачимо святкове дійство. Воно відбувається в зимовий час на Старий Новий рік. Люди зібралися, щоб піти щедрувати від хати до хати, промовляючи щедрівки з побажанням щастя та достатку. Вони одягнуті в святкове вбрання, у їхніх руках різдвяні зірки, є між пастушками дівчинка Маланка. Хтось передягнувся в козу, адже дійство супроводжується водінням кози. Картину намалювала майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Його мотиви особливо вражають у незвичайній рамці довкола. Петриківські колоритні квіти нагадують про довершеність у природі. Як чергується зима з літом, так як з року в рік відбувається це народне дійство. Ніжно-холодний синій колір літніх квітів на рамці доповнює теплу червоно-жовту палітру щедрувальників взимку. Настрій від побаченого радісно замріяний. І зупиніть, будь ласка, так, наше відео і самостійно прочитайте текст. Прочитали.
А тепер прослухайте, будь ласка. Уночі була хурделиця, намело кучугури снігу. Рано вранці в школу йшло троє дітей – Юрко, Михайлик і Ніна. Всюди коло хат з'являлися люди, відкидали лопатами сніг, прокладали доріжки. Ось хатина бабусі Марії, вона живе одна однісінька. Зупинились діти біля бабусиного двору, нікого не видно. А як же бабуся до криниці вийде? Снігу ж скільки, сказав Юрко. Давайте протопчемо стежку від хати до криниці, порадив Михайло. Діти війшли на бабусине подвір'я, йшли по глибокому снігу. Від воріт до воріт йти було дуже важко, а від хати до воріт трохи легше. Пройшли раз, два, три рази, протоптали стежку від воріт до хати і від хати до криниці. Спітнілі, стомлені, радісні діти йшли до хати, до школи. Вони думали, ось бабуся Марія вийшла з хати, побачила стежку, радіє. Так, і також ви зможете розфарбувати за бажанням так, цей наш малюночок зі сніговичками. Щедрівка – це величальні українські народні обрядові пісні, які виконуються під Новий рік у щедрий вечір. Звіздар – це той, хто займається ворожінням на планетах, зірках, астролог. Святий вечір – одне з найурочистіших християнських свят, яке відзначається ввечері напередодні Різдва Христового. Водити козу – це одна з найдавніших різдвяних традицій, що збереглися до наших днів і відбувається у щедрий вечір. І на Різдво мете снігами, буде осінь з пирогами. Прочитайте вірші та обов'язково оберіть цеглинку. Певно, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!